Невже цього року зима знову буде справжньою зимою? Після кількох сезонів тепла українцям обіцяють справжні зимові контрасти. Від морозів і хуртовин до дощів і туманів синоптики попереджають. Цього року погода не буде передбачуваною. Всі подробиці розповім за мить. Це новини Т С Н крапка ю а. Я Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми починаємо. Упродовж останніх кількох років зима в Україні дивувала рясним дощем, плюсовою температурою, брудом під ногами і лише зрідка невеликим локальним снігом. Клімат змінюється, і побачити засніжені краєвиди по всій країні вже здається чимось примарним. Попри те, що говорити про сезон загалом ще занадто рано, синоптики вже привідкрили завісу цьогорічної зими. І їхні прогнози вселяють віру в те, що зима все ж таки буде як у казці. Зокрема, кліматологиня Віра Балабух у коментарі Телеграфу зазначила, що найближчим часом українці слід очікувати нестійкої погоди з частими опадами, мокрим снігом і ожеледицею. За словами експертки, в холодний період року спостерігатимуться усі типові зимові явища – дощі, тумани, налипання мокрого снігу та ожеледиця. Їхня кількість буде більшою, ніж у попередні роки. Це пов'язано з тим, що температура повітря на більшій частині території країни коливатиметься навколо нуля, а з Атлантики надходитиме вологе повітря. Віра Балабух попередила, що цього року Україна можуть очікувати справжні зимові сюрпризи. У разі надходження арктичного повітря до Середземномор'я формуватимуться потужні південні циклони, які принесуть сильний сніг, хуртовини, поривчастий вітер і ожеледь, наймовірніше, у лютому. Водночас зима цього року буде помірно теплою, що добре для озимих культур. Вони краще перезимують і менше ризикують вимерзнути. Але якщо температура буде аномально високою, рослини можуть почати зростати рано і ослабнути перед морозами. Відсутність снігу небезпечна лише при сильних морозах, тоді страждають як озимі, так і теплолюбні культури. Крім того, Балабух наголосила, що зимовий прогноз цього року має меншу точність через вплив таких кліматичних факторів, як коливання стратосферних вітрів. Тож погода ще може здивувати. Тим часом метеорологиня Вазіра Мартазінова в інтерв'ю Главреду заявила, що прийдешня зима в Україні може бути рекордно холодною. За її словами, до нас іде активний циклон. Це означає, що клімат на нашій території буде прохолодним, попри те, що вересень відзначився глобальним потеплінням. У грудні очікується багато інтенсивних опадів, особливо з одинадцятого по тринадцяте грудня. Це буде переважно мокрий сніг. За прогнозом експертки, до кінця другої декади місяця варто очікувати похолодання вночі мінус шість, мінус сім, у день плюс три, плюс п'ять. Напередодні Нового року температура знизиться, можливий мокрий сніг. Січень, за словами експертки, обіцяє бути мінливим, яскраво проявить усі принади зими. У першій половині місяця погода залишатиметься відносно помірною, проте ближче до кінця місяця очікується справжній морозний удар.
Нічна температура може опускатись до мінус десяти, мінус дванадцяти, а вдень стовпчики термометрів будуть триматися близько мінус п'яти. Метеорологиня наголосила, що різке похолодання на відкритий ґрунт може створити серйозні проблеми для агросектору. Перед приходом морозів зазвичай снігового покриву ще немає, а значить, озимі культури та інші сільськогосподарські рослини можуть постраждати від морозів. Такий прогноз дозволяє фермерам підготуватися, захистити посіви і запобігти передчасному втратам врожаю. Загалом січень обіцяє бути справжньою зимовою екстремальною перевіркою, тож варто стежити за змінами погоди щодня. Своєю чергою метеоролог Ігор Кибальчич на сайті «Метеопрок» зауважив, що прогнозувати погоду на довгий час завдання не з простих. Потрібно враховувати безліч факторів – коливання в океані та атмосфері, аномалії температури морів, активність циклонів, лід у морях і ще багато іншого. Навіть якщо здається, що помітили закономірності, атмосфера завжди може здивувати. Наприклад, раптове стратосферне потепління може різко порушити циркулювання повітря і викликати сильні морози у будь-якому куточку Євразії чи Північної Америки. Сніговий покрив теж грає важливу роль. Його товщина чи відсутність впливає на температуру, опади та хмарність. Тому заздалегідь точно передбачити, коли і де випаде сніг і як довго він пролежить, практично неможливо. Погода завжди залишає місце для СЮРПРИЗІВ. Тим не менш, синоптики можуть орієнтуватися на статистику, кліматичні та океанографічні дані, щоб оцінити ймовірність теплої або холодної зими, а також активність циклонів та кількість опадів. За останніми прогнозами провідних світових центрів, каже Кибальчич, майбутня зима в Україні та більшій частині Європи очікується все ж теплішою за норму, приблизно на градус півтора. Варто зазначити, що сучасні кліматичні норми вже оновлені на період з дев'яносто першого по дві тисячі двадцятий рік, з урахуванням останніх змін клімату. І навіть на тлі цих нових тепліших норм прогноз показує стійку тенденцію до підвищених температур. Це означає, що теплі зими, до яких ми звикли останніми десятиліттями, продовжуються і у цьому сезоні. На тлі глобального потепління зими в Україні стають дедалі теплішими, а сильні морози минулого століття відходять поступово в минуле. Тепер важко уявити регулярні холоди до мінус тридцяти-тридцяти п'яти, а кількість днів ізі снігом скорочується. На зміну заварюхам і хуртовинам приходять дощі, тривалі тумани і мряка. Період, коли температура стабільно нижче за нуль, скорочується, і на півдні країни чи в Криму зима іноді майже непомітна. Осінь плавно переходить у весну.
Зима цього року, за прогнозами Кібальчича, буде трохи прохолоднішою та сніжнішою порівняно з останніми кількома роками. У північних, східних та західних областях можливі сильні морози, особливо ближче до січня та першої половини лютого. Нічна температура може знижуватися до двадцяти-двадцяти п'яти, а денна триматиметься близько мінус десяти, мінус п'ятнадцяти. Такі різкі похолодання стають більш ймовірними, якщо в Євразії формується малорухомий антициклон, а арктичні повітря спускається до центральної частини континенту. Опадів у цьому сезоні очікується більше, ніж минулої зими. Вони будуть приблизно порівну розподілені між снігом і дощем. Сніговий покрив у центральних областях та на Закарпатті на півдні може бути нестійким. Стійкого шару снігу чекати не варто. Разом із тим варто готуватися до ожеледі, налипання мокрого снігу та туманів, які періодично ускладнюватимуть життя, особливо на дорогах. Для агросектору важливо, різке похолодання без снігового покриву може пошкодити озимі та теплолюбні культури, тому фермери мають бути готові до змін погодних умов. І навіть на фоні теплої зими не варто забувати про короткі епізоди сильного холоду. Один із зимових місяців може бути близьким до норми або навіть морозним, тоді як інші дні аномально теплі. Рекордів температур не передбачається, хіба що окремі дні можуть оновити добові максимуми у деяких населених пунктах. У підсумку зима цьогоріч буде цікавою та контрастною, більш сніжною, ніж останні кілька сезонів, з періодичними сильними морозами та теплими відрізками. Тобто ймовірність відчути всю палітру зимових явищ від морозу та хуртовин до туманів і дощів цього року значно зростає. А чи любите ви зиму? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!